Як жило та розвивалось місто протягом дев'яти місяців дві тисячі тринадцятого року, підсумовували днями на виконкомі. Зокрема, у промисловості, відзначила заступник міського голови Таміла Павлішина, спостерігалась позитивна динаміка. Згідно даних статистики, підприємства Бердичева реалізували споживачам продукції на понад сімсот вісімдесят мільйонів гривень. Це на п'ятдесят мільйонів більше показника минулого року. Найбільший ріст реалізації тридцять два та чотирнадцять відсотків спостерігався у харчовій і деревообробній промисловості.
Обсяг реалізованої промислової продукції на одну особу становить дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень. Це більше минулорічного періоду на вісім цілих п'ять десятих відсотка. Експорт товарів зріс на сорок шість цілих два десятих відсотка, імпорт збільшився на сімнадцять цілих чотири десятих відсотка. Обсяг експорту товарів становив тридцять три цілих п'ять десятих мільйона доларів США, обсяг імпорту двадцять чотири мільйона доларів США. Отже, експортувалось товарів на дев'ять мільйонів гривень більше, ніж вивозилося із-за кордону, що є позитивним показником для зовнішньоекономічної діяльності міста.
Також бердичівські підприємства брали участь в інвестиційному співробітництві з нерезидентами. Найбільше іноземних інвестицій було зосереджено у сфері промисловості та нерухомості, каже Таміла Павлішина.
Станом на перше жовтня поточного року прямі іноземні інвестиції становили сімнадцять цілих три десятих мільйона доларів США. Цей показник незначно, але трошки зменшився, але натомість має своє суттєве значення інший факт. Протягом поточного року на сім цілих одна десята мільйона доларів зросла сума кредитів і позик, отримана підприємствами міста від прямих інвесторів-нерезидентів, які станом на перше жовтня дві тисячі тринадцятого року склала тридцять один мільйон доларів США. Як один із позитивних прикладів залучення іноземних інвестицій, а також іноземних запозичень в економіку міста необхідно відмітити завершене будівництво м'ясопереробного підприємства товариства «Інкафуд Україна», яке вже розпочало свою роботу і понад мільйон інвестицій надійшло саме від цього підприємства.
Щодо галузі будівництва, то покращення потребує показник введення в дію житла. Натомість активніше будувались об'єкти промислового і громадського призначення. За дев'ять місяців таких було введено в експлуатацію двадцять п'ять. Також, розповіла посадовець, нещодавно провели нараду з підприємцями, чиї торгово-розважальні заклади працюють після десятої вечора на предмет наявності там кнопки виклику охорони, належного освітлення та відеоспостереження. Надано час для усунення недоліків. Значні роботи було виконано у сфері житлово-комунального господарства. Проводився поточний і капітальний ремонт покрівель, ліфтів, вулиць, вуличного освітлення. Придбано сімнадцять дитячих майданчиків, один вже встановлено, та п'ять одиниць техніки для чистки тротуарів. Рівень безробіття порівняно з минулим роком зменшився на тринадцять відсотків. Станом на перше листопада у Бердичеві було створено понад півтори тисячі нових робочих місць, каже доповідач. Виконання бюджету склало дев'яносто цілих чотири десятих відсотка. Посадовці сподіваються на чергову допомогу від держави, яка дозволить профінансувати бюджетну сферу.